От тут, в цій церкві, в цій будівлі, все, що ми робили, це є свідчення Божої слави. Тому я хочу, якщо ви не проти, давайте ми привітаємо, дійсно, пастор Сергій. Ось. Мали зробити це раніше, але, ну, отак, вже як ви прийшли. Тому це просто подяка від церкви. А це така креативна штучка, ми зробили, все тут суто автентично. Це палети, на яких прибули там багато речей, це клінкерна плітка, яка була, там все. От, ну і просто дякую вам за жертовність. Дякую. Просто ми хочемо так зробити. Поділіться, давайте отак, ну, 5, там, 10 хвилин. От що для вас церква? Ви пастор, досвід величезний.
Дякую. Добрий день, церква. Ну, коли пастор Andriy написав, там було 5-10, я думаю, 5 на 10 – це 50, це якраз вистачить часу. Да, мінус, ну, з досвідом ти знаєш, як рахувати просто. Декілька хочу поділитися слів. Перше, група прославлення. Дякую дуже, Валентина. І це не просто слова. І я вже давно не переживав присутності Божої, як у вас. Реально. Друге, хочу сказати молодим людям, які тут стояли, особливо тут за клавішами, за гітарою. Ви тут? Ви мене чуєте чи? Да. Дивіться за Валентиною. Дивіться, дуже важливо, щоб це я вже почав говорити. Послухайте, може ходити в церкву і не стати християнином. І є одна іще, ну, хто знає, хто старий вже, хтось віруючий в Бозі, старий, я маю на увазі вже з бородою віруючий, ви все знаєте, да? Це дуже важко, ви все знаєте. Коли старому віруючому щось говориш, у нього є 33 аргументи по Біблії, чому це не так. І проблема в тому, що я зараз проповідую на таку тему, і це дуже дратує людей. І я зрозумів, що не треба людей вчити, їм треба задавати питання. І старим віруючим я задаю питання, на що ти згідний? Мені немає значення, скільки ти ходиш в церкві. Чи може до тебе покластися і сказати, о цьому, в цій сфері ця людина сильна. Не розповідай мені, що ти робиш в церкві. Не розповідай, скільки ти ходиш. Я хочу, щоб ти був такою людиною, щоб міг сказати, от я можу, от до цієї звернись, і він сильний в молитві, сильний в звільненні, сильний в сім'ях, сильний в прославленні, сильний в чомусь. Тому молоді люди, те, що ви граєте, коли Валентина, це круто, але навчіться вчитися в неї. Це дуже важливо, що ви дивилися за нею. Коли у вас є скарб, який ви не розумієте. Я вам кажу, що Валентина дуже сильно прославлена, і таких мало людей в Україні. Це не комплімент на сьогодні в цій церкві. Але я вам скажу, час від часу просто ти не знаєш, я відновлююсь, коли ти служиш.
Наступне, 1 Петра, 2 розділ, 9 вірш написано: «Ви народ вибраний», пам'ятаєте, Петро говорить людям, між іншими, які розсіяні, які не дома. І він каже, ви люди, які покликані Богом для того, щоб показувати добрі справи, являти Божу славу, я своїми словами буду казати. І сатана все робить для того, щоб ти відчував себе людиною другого сорту. Скільки я чую, особливо в церквах, я кажу, дякую тобі за те, що ти робиш. Це все Бог. Ні, це Бог, але якщо б ти не був слухняний, то Бог би цього не зробив. Ви знаєте, що Бог більшість із того, що Він робить на землі, Він робить через людину. Тому одне з яких побуджень сказати вам, цінуйте Бога всередині у вас. Цінуйте того великого, який є у вас. І я вам скажу, що сатана буде робити все, щоб нагадувати вам минуле. Тому Біблія говорить, забуваючи старе, дивись вперед. Мрій, рухайся до того, що Господь покликав вас. Деяким із вас хочу сказати, не бійтеся мріяти. Не бійтеся мріяти. Між іншим, для церкви, пастор Andriy, для тебе, я вірю, для вас слово. Це я розумію, що для когось це може бути заїжджений вірш із Біблії, але я вам кажу, що я вірю, що це для вашої церкви. Єремія 33:3. Бог хоче, щоб ви кликали тебе, поклич до мене, і я покажу тебе велике і недоступне, чого ти не знав. І я вірю, що Бог хоче, щоб ви сьогодні кликали, сказали, Бог, я відкриваю своє серце, виведи мене за кордони мого мислення, мого розуміння, щоб я прийняв все це, що ти хочеш дати мені. І ще одна історія. Хто пам'ятає, перший цар, пробач, четвертий цар, четвертий розділ, історія про Єлисея, як приходить вдова і каже: Єлисей, так і так, у мене чоловік помер, а ти знаєш, що він був лідером церкви. Але прийшла людина, яка хоче забрати моїх дітей в рабство. Пам'ятаєте цю історію? Хто не пам'ятає? Хто не пам'ятає? Всі пам'ятають, хто ж це собі скаже, да? Ну, спитайте у ближнього свого, він розкаже, краще почитайте. Четверте царство, четвертий розділ. Там дуже сильна історія. І в цій історії говориться про те, що вона прийшла і каже, що мені робити? Отак от забирають, у мене така ситуація. Єлисей говорить, що у тебе є?
Вона каже, нічого немає, крім олії, пам'ятаєте? І він почав, він каже, зроби те, і те, і те, я не буду розповідати історію. І часто ми говоримо тільки про двох людей, чи про чотирьох людей. Про пророка, про вдову і про двох синів. Але якщо ви почитаєте уважну історію, просто Господь мені одного разу задав питання, наскільки людей повпливав Єлисей? Просто задумайтесь, вдова, сини там мінімум двоє, це троє. Це людина, яка хоче забрати дітей в рабство, уже четверо. І всі її сусідки, які роздали, принесли їй ці сосуди. Всі це, ну, я знаєте, як жінки розмовляють? Давайте ще 50 візьмемо, це мінімум. Де написано, багато збере. Можете собі уявити, що одне слово від Господа, одна ситуація вплинула на всіх цих людей. Тому що коли Єлисей сказав «піди», вона пішла і зібрала, написано, багато цих сосудів. І вона приходила до жінки, навіщо ти сосуд? Не знаю, Єлисей сказав. І вона робила. А потім, ну і що сталося? І вона стала свідченням слави Божої. Так як у мене 5-10 хвилин, не більше. Так що я хочу сказати, я хочу за вас перше помолитися, щоб ви слухали Бога. Друге, слухали пастора. Сьогодні пастор Andriy говорив про Ріка. Рік – це людина, яка дратувала мене дуже сильно. Одного разу я був пастором, я був крутим пастором, я був дуже крутим пастором, тому що це була благодать на благодать. Ні, зараз це інша історія. Я був пастором в Броварах. У мене була сама велика церква. За короткий час я взяв церкву 50 чоловік, через 1,5 роки там було вже, скільки там було? Десь 300. Ні одної евангелізації, я не вмію робити евангелізації такі, знаєте, великі. 300 людей. Це стабільно було 300 людей. І я був такий крутий, я кажу, алілуя, Бог добрий. І одного разу я помилився страшною молитвою. Рекомендую, але це дуже страшно. Боже, забери із мого життя все погане і все добре, і дай саме краще.
Ми всі любимо, що Бог забрав погане. Але Бог забуває ще добре і дає краще. Я помолився, і потім люди прийшли, почали мені говорити, пастор, тебе Господь поведе далі, поведе далі і поведе далі. Я думаю, алілуя, веде далі. І через півроку у мене вже не стало церкви. Відвернулись люди, відвернулись ті. І я був в шоці, що сталося. Брехні стільки вилилось на мене, що ви не можете уявити. І в моєму житті з'являється рік. І я відчуваю, що Господь кличе мене бути з ним. І знаєте, що він робить? Він бере мене з собою. Я зараз вчу вас чомусь. Самі благословенні люди, коли пастор кличе тебе з собою. І каже тобі зробити те, чого ти не вмієш. І рік мене кожен раз брав з собою, і він мене так, ну ти стоїш, поклоняєшся там в церкві, і ти згадуєш, що тобі кинула церква, кинули люди, знаєте, там, піду в садочок, наїсться черв'ячків, мені так погано. Він так стоїть і каже, тебе слово від Господа є? Господи, я поклоняюсь тобі. Ти вже отримав? Я ще не війшов. І так було кожен раз. І можете собі уявити, ми міняємо за тиждень 3-4 церкви. І ми сидимо з людьми, і він каже, ну ти перший починаєш пророкувати. І я собі кажу, спокійно, Іполіт, спокійно. Прийшли роки, і люди почали згадувати, що Господь робив через нас. Наказав мені, дивись, ти думав, що ти просто виконуєш те, що казав тобі рік, але ти робив те, що я хотів, щоб ти робив. У вашого пастора є помазання таке штовхати, і знаєте, як нормально, да? Нормально, нормально. І я вам скажу, це, що ви розуміли, що це Господь штовхає вас і виводить вас за кордони вашого розуміння. Тому деяким із вас скажу, не ображайтесь на пастора. І ще раз, не ображайтесь на пастора. І ще раз, ніколи не ображайтесь на пастора.
Якщо Він вам говорить робити гріх, не робіть. Але якщо Він робить вам щось те, що ви не вмієте, краще вам зробити. Того, щоб ви побачите помазання і благословіння, яке міняє ваше життя. Я дякую тобі, Господи, за церкву, дякую тобі за твій народ. Я вірю, що ти, Господь, дав це слово для них. Поклич до мене, і я покажу тебе великий і недоступний, як чого ти не знав. Я зараз молюсь даною від тебе владою, щоб зруйновані були всякі обмеження. Я молюсь, щоб всяка брехня, брехня минулого, я хочу таким з вас сказати, немає значення ваш досвід, немає значення, які гріхи ви вчора робили, немає значення, які у вас батьки були, немає значення, які прокляття вгорили ваше життя. Бог сильніший і вищий за все це. Я в ім'я Ісуса Христа проголошую благословіння, благословіння, благословіння над вами в ім'я Ісуса Христа. Я молюсь, Боже, особливо сьогодні, щоб Ти благословив пастора Andriy, благословив пастора Валентину. Я молюсь, Господи, щоб люди побачили, Господи, який дар Ти вклав в них. І нехай це помазання тече все сильніше і сильніше в ім'я Ісуса Христа. І я дякую, що Ти піднімаєш цю церкву, і вона буде ще більше і більше мати вплив в ім'я Ісуса Христа. І я молю, щоб ви були людьми впливу в своїм житті, в своїх сім'ях, в своїх рідних і близьких, в своїх друзях, в країні і за її кордонами в ім'я Христа. Амінь.
Слава Богу, слава Богу. Дякую, дякую, пастор Сергій.